Вона мені перед першим вересня прислала цілий список п'ятдесят дітей, які йдуть в перший клас. І коли я її відправляла, я там рюкзачки, канцтовари шукала, були спонсори. І ми дуже багато всього їм відправили. Але в мене була така думка, що треба обов'язково дітям відправити Біблії дитячі. Але ви самі розумієте, що зараз дитячі Біблії, ці голубенькі, вони дуже дорогі. І я коли узнала, скільки стоїть одна ця Біблія, мені сказала двісті п'ятдесят гривень. Я так порахувала, що на п'ятдесят дітей я вряд ли назбираю такі кошти. І трошки ми назбирали, у кого були, якби дітки вже повиростали, поприносили свої старі Біблії. Одна сім'я пожертвувала, ми купили чотири Біблії, але все одно на п'ятдесят дітей це трошки маловато. І я така молюсь, кажу: Господи, да я знаю, що ти можеш зробити чудо. Але так, якби час йшов, і тут буквально недавно на днях дзвонить мені моя подружка з Мукачева, Настенька, і каже: слухай, каже, я знаю, що ти шукала дитячі Біблії. Тут я побачила репост, каже, в інстаграмі, що одна, каже, я вже навіть не пам'ятаю, яка церква, вони роздають безкоштовно ці дитячі Біблії. Каже, бігом дзвони до цієї жінки і домовляйся з нею, скільки тобі треба. Ну, я дзвоню до цієї жінки, там розказую, для чого мені Біблії, куди вони мені потрібні. А вона каже, скільки вам штук треба? Ну, я ж сама скромна душа, кажу, п'ятдесят. А вона така, і пауза. Я кажу, добре, мене влаштує люба кількість, яку ви можете дати. Вона каже, почекайте, каже, таку велику кількість я не можу вам так дати. Каже, я щас пораджу з пастором. Через декілька хвилин вона мені перетелефонувала і каже, вони просто в пайках запаяні. Каже, давайте кратно шести. Ну, ми так прикинули, кажу, у мене ще трошки є, давайте сорок дві. Вона каже, добре, ми вам відправимо. І Господь зробив чудо. Ми назбирали цих п'ятдесят Біблій. Так що слава йому.
Амінь.